То старших на позиції ті, де облаштовують споруди, не можна знайти. І, тобто нам дали, ми працюємо по плану. Їм дали план, ми працюємо по плану. Тобто відповідь єдина, от у нас план є, ми працюємо. Але в них той план, як я от замітив, на кожному фронті, бо ми так не на одному фронті, ну вже були на, на напрямках, на кожному, от в Запоріжжі в них з металоспоруд вони метал, металоспоруд роблять, там по-іншому, там по-іншому. Але от хочу ще додати до тої розмови, як ми були, ми не раз з побратимами теж обговорювали, і не раз я казав так само дядь Васі, кажу, дядь Вася, воно мене вже роздражає, ну невже ж не можна взяти цю посадку, зрізати, в другій посадці поставити людей, поставити пулемети, поставити те, поставити такі корінці, ну техніка не, не буде, і ми будемо бачити ворога, і все. І якось ви е, поверталися з позиції, повертаються, каже, слухай, Кіпіш, там вже зробили так, як ти хотів, типу, от там вже типу, зрізалися. І відповідно зробили ми другу лінію фронту, зробили ми там накати, зробили все як потрібно. Ми, у нас гине один, один військовослужбовець, ми платимо п'ятнадцять мільйонів, держава платить, правильно? Відповідно, на те, щоб не, не гинули хлопці, за ті, за ті гроші можна закупити камери. Закупити камери, поставити камери по посадках. Навіть якщо еф пі ві будуть їх розлу-, розбивати, нічого страшного, можна камери міняти. Поставити три військовослужбовця в кожній позиції, дальні поставити оборудовання дальні, і все, і ми зможемо втримати. Є зараз дуже багато, ну, дронів, які можуть коригувати.